Всім привіт! Сьогодні хотів би зняти вам відео, як я буду вносити селітру. Вносю на цибулю. Я в попередніх відео приїжджав, показував вам, що тут як цибуля, вона ще не дуже сходила, але вже приїхав, бачу, вона посходила. Чого вона так довго не сходила, так погано сходила? Тому що я зробив трохи помилку, коли садив цибулю. Я вигорав і зразу там на, на другий, третій день вже її посадив. І із-за чого вона погано сходить, тому що всілась земля і, і цибуля вилізла наверх. Трохи, трохи погано я зробив, але нічого страшного, вже вона посходила. Невеличка. Коротше, вносю я зараз. Тут я не знаю, скільки соток навіть. Я поміряв, щось дві сотки показує, але щось погано показує, це що вимірювати площу, не знаю. Ну, може тут три-чотири сотки десь так. Цибулі посадено. Вносю я е, три з половиною кілограми селітри. Ну, три двісті, там три триста, ну, грубо говоря, три кілограми, три з половиною. І карбаміда півтора кілограма. Е, вносити буду ще два рази. Ну, це перший раз я вносю. Ось так розкидаю, просто беру. Перший раз це роблю. Ніколи таким не займався, ніколи. Ну, взагалі, яка вирощував раніше, тільки гарбузи пробував. Але гарбузи я просто перегній кидав і все. Не знаю, як його розкидати. Ну, вроді ми нормально сипеться. Тако гарненько. Відеречко таке тут п'ять кілограм. Розкидаю. Ще сьогодні поїдемо, покажу, що там на тій ділянці, де брат займається цибулею, що там, як там. Також, ну там цибуля і часник покраще. Ще сьогодні хотів закривати вологу, зразу внести селітру і закрити вологу. Але що не буду, тому що сьогодні був морозець і земля трохи примерзла. Але це плюс для цибулі, тому що коли земля трошки розмерзнеться і вся селітра, все це піде в воду, так як земля стане влажна, і все піде в воду. Ага, ну я розкидаю так, вроді би нормально, але, але ще ось дивіться, скільки в мене є. Ну, зато класно буде вдобрено. Закривати влагу буду боронами. Думав, може попробувати мотокультиватором, але думаю, боронами візьму собі. І мотокультиватор сюди не війде.
Міжраддя трохи тут маленьке для мотокультиватора, так що не вийде ним. То я просто візьму, ну тут так вручну боронами пройду, а остальні городи маю багато їх, то візьму до мотокультиватора, вчіплю борони і буду собі ходити, щоб не тягати вручну. Я думаю, буде класно вийде. Теж знімлю вам відео. Ну, коротше, зараз буду розкидати і далі включусь. Так, ну все, вніс я селітру, карбамід. Якраз хватило цього відеречка, якраз хватило, щоб по всій площі розкидати. Класно, хорошенько так. Ну, якраз нормально, дивіться. Типа тут, якщо подивитись, то скрізь тако є. Нормально розкидав. Давайте покажу вам цибулька, яка. Ось така маленька посходила. І так воно повністю. Звісно, ще поганувато посходила. Та, що поспливала, я повтикував, дивлюся, є корінці, нормально. Я трошки тоді втикував, що сьогодні трошки пройшовся, втикнув її. І я думаю, що і вона приживеться, і виросте, і буде нормальна цибуля. Звісно, як є вже, я не кажу, що навіть там брати на ділянці, там цибуля вже така славна, класна цибулька. Але там і земля краща, вдобреніша. Ну, ось я вніс трошки селітри карбаміду, то я думаю, що теж земля буде нормальна. Потім ще, можливо, не знаю, буду, не буду знімати відео, як закриваю влагу. Там вже закрив. Закрили ми на тій ділянці влагу. Ну, ось бачите, для чого влага закривається, щоб ось не було ось таких пор. Так як такі пори з'являються і виходить через них вода, дуже багато вологи виходить. Так само там черв'яки, як зимою, де-не-де можу там поробити. Так само нірки, також їх е, закриються вони і влага не буде виходити і буде зберігатися в землі для цибулі. Ось давайте ще тут бачу трошки якась лежить. Тут, тут. Все. Так що будемо їхати на ту ділянку, покажу, яка там цибуля та часник. Так, ну що, приїхали ми ось на цю ділянку, і ну тут я вже зразу підходжу, ну, город зелений. Тут де росте цибуля, тут же цибуля, да, тут славна вона. Але теж десь щось трохи покрутилося, може десь далі вона така деяка покрутилася. Але зато дивіться, яка славна вже, наскільки вона проросла, наскільки більше. Тут цибуля набагато краща. Ну, ось так от. Давайте покажу ще вам часник. Також ще був сніжок, теж вносили сюди карбамід, селітру. Вже немає, воно сніжок ще пройшов і воно все пішло в землю.
Я на це надіюся, що воно пішло, а не іспарилося просто. Ну, а часник то взагалі, дивіться, який славний, такий класний часник. Тут же, я не знаю, сантиметрів десять. Ось моя рука, а ось часник. Ну, я думаю, часник буде дуже гарний, великий, гарний повинен бути цей часник вирости. Також вносили сюди селітра, карбомід, як ви бачите, влага вже закрита. Ну, город, коротше, як грядочка. Тут цей трошки менший, той Любаша, це Софіївський. Софіївський він трошки менший. Ну, ось такий город. Тут ми раніше посадили, то, можливо, воно і раніше із-за цього почало сходити. Але я думаю, що в мене там теж воно виросте та цибуля. І я думаю, що вона теж буде гарна. Тут ми зразу внесли на часникові і зразу закрили, боронами пройшлися і все. Тут брали до трактора, чіпляли, так як волочити, ну тут дуже багато, тут я не знаю, соток двадцять цього всього, то волочити трохи довговато. То взяли трактором собі туди-сюди пройшлися і все. На цибулі не робили, не проходилися, а тільки на часникові. На цибулі також треба буде закрити, але цибулі, не знаю, цибулі трохи менше, чим, чим часнику, мені так кажеться. То це буде трохи скоріше. Так, ну, ну ось так от якось. Побачимо, інтересно, який буде врожай, що вийде. Так як того року вже брат, я того року не садив, а тільки брат мій садив. Он там також є трошки кусочок землі, то він посадив, ще не було стільки досвіду, просто він попробував посадити, як що виросте. Садив він весною і посходила теж. Погановато виросла, деяка взагалі не вродила, але все одно врожай був непоганий, як для першого разу. То я думаю, що цей раз вже є досвід. Він тоді навіть, я не пам'ятаю, чи він навіть і, і, і не вносив добрива, нічого. То цього разу я думаю, що в нього, що в мене буде набагато кращий врожай. Ну, якісь будуть результати все одно кращі. Так що будемо далі робити, будемо садити, вирощувати. І будемо вже завершувати відео. Тому підпишіться, ще буде багато всякого цікавого контенту. Тут ще, я не знаю, що він тут хоче садити. Казав, що буде садити помідори, е, капусту може буде також тут садити. Тому тут буде ще така діляночка засадяна.
Я ще повно всього буду садити. Так що підпишіться, і ці відео будуть вже зовсім скоро, так як вже літо підходить, вже весна розпочалася, і вже ближче до літа будемо цим всім займатися. Ну а вже будемо з вами прощатися. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.